Вітаю! Маю 5 хвилин на головне. Дрони атакували ТЕЦ в Росії. Чеська ініціатива «Подарунок для Путіна» збирає гроші для української армії. На Хмельниччині високими державними нагородами посмертно відзначили захисників з об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють». Про це та інше розповім в подробицях. У Міноборони РФ заявили, що вночі їхнє ППО нібито збила 130 дронів над кількома регіонами, з них 15 над Москвою. Мер російської столиці Собянін заявив, що на місці падіння уламків працюють фахівці екстрених служб. Про це передає Суспільне. Білгород також зазнав обстрілу. За даними губернатора, є серйозні пошкодження інженерної інфраструктури. У місті розташована ТЕЦ «Луч». Місцеві телеграм-канали публікують фото та відеодокази. У Чехії невідомий благодійник вніс 100 мільйонів крон, а це 4 мільйони 120 тисяч євро, на ініціативу підтримки України «Подарунок для Путіна». Ці гроші, зокрема, підуть на дрони для української армії. Про це повідомила сама ініціатива в мережі X. Ці гроші вирішили розділити на 26 позицій. Серед них це дрони, вибухівка, спорядження для підрозділів на фронті, а також рушниці. Ініціатива «Подарунок для Путіна» існує з 2022 року. Активісти кажуть, що за час існування програми вже надіслали Україні обладнання на мільярд чеських крон, а це майже 50 мільйонів доларів. Нагадаю, що у жовтні ці волонтери за 2 дні зібрали 600 тисяч доларів на українську ракету «Фламінго». Високими державними нагородами посмертно відзначили захисників з об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють». Державні та відомчі нагороди родинам полеглих героїв вручили начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін та начальник головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Руслан Герасимчук. Указом президента України орденом за мужність третього ступеня посмертно та відзнакою головнокомандувача Збройних сил України «Комбатантський хрест» нагороджено Геннадія Валерійовича Лахмая. Також, відповідно до наказу голови Національної поліції України, присвоєно посмертно спеціальне звання сержант поліції та нагороджено відзнакою головнокомандувача Збройних сил України «Комбатантський хрест» Віктора Володимировича Климчука. Вічна пам'ять і слава полеглим захисникам. За минулу добу до підрозділів поліції області надійшло 450 повідомлень про події та правопорушення, з них 103 мали ознаки криміналу. На дорогах Хмельниччини складено 90 адміністративних протоколів, з них 11 на нетверезих керманичів. Зареєстровано також 11 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 638 повідомлень від краян.
На Хмельниччині поліція притягнула до відповідальності чоловіка та жінку, які на алеї пам'яті загиблих героїв у Волочиську танцювали поблизу автомобіля, із якого гучно лунала російська музика. На початку грудня у соціальних мережах з'явилося відповідне відео. Того ж дня поліцейські встановили, хто ці люди. До слова, це місцеві жителі, один із учасників інциденту – військовослужбовець. Інформацію про подію правоохоронці передали до керівництва військової частини. Також провели профілактичну бесіду із ними і склали адмінпротоколи за вчинення хуліганських дій. Меджибізька громада стала осередком живої нематеріальної культурної спадщини. На Фейсбук-сторінці голова громади Олександр Ткач повідомив про візит шеф-кухаря, дослідника української гастрономії та популяризатора традиційної кухні Євгена Клопотенка. Разом із господинями села западинці приготували та скуштували автентичну страву – огірки. І ця подія, зазначає очільник громади, має особливе символічне значення, адже зовсім нещодавно, 25 листопада, на черговому засіданні комісії з формування переліку елементів нематеріальної культурної спадщини Хмельницької області було ухвалено рішення рекомендувати традицію приготування страви огірки Меджибізької територіальної громади до внесення в обласний перелік. Тож таке спільне приготування і дегустація страви огірки стало не лише кулінарною подією для громади, але й живим діалогом між минулим і сучасністю, між традицією та її новим прочитанням. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Нагадую, ще більше інформації у соціальних мережах телеканалу, тож долучайтеся. Дякуємо вам за довіру. На все добре.